Цей торт я приготувала на день народження сина сама. В попередньому відео розповіла, як приготувати коржі, а в цьому відео покажу, як зробити ідеальний крем та малинове конфі. Усе максимально просто, а результат – це неймовірна смакота. Почнемо з конфі. У мене малинове, але можна брати будь-які ягоди. У каструлю з товстим дном я наливаю вже перетерту з цукром малину, якщо немає свіжої, ідеально підійде заморожена. Ставлю на вогонь, доводжу до кипіння, додаю крохмаль і добре перемішую. Варю на середньому вогні, постійно помішуючи, поки маса не загусне до консистенції джему. Знімаю з плити і даю повністю охолонути. Тим часом готую крем. У велику миску відправляю крем-сир, цукрову пудру та холодні вершки. Збиваю міксером на високій швидкості, поки не стане густим, щільним та однорідним. Крем має триматися купи і не розтікатися. Ось така консистенція ідеальна. Крем і конфі готові, можна збирати наш торт, але це вже буде у наступному відео, тому підписуйся і не пропусти.